Вітаю вас у сонячній Іспанії. Моє ім'я Катерина, і сьогодні ми з вами переглянемо квартиру після ремонту з однією спальною кімнатою, гаражем в ціні, в комплексі є басейн. Ходімо скоріше дивитися. Отже, заходимо з вами усередину і одразу переглянемо кухню. На ній є вся необхідна техніка. Кухня нова, так як і всі меблі в цій квартирі. Ліворуч знаходиться обідня зона. І тут знаходиться зона для відпочинку. Є диван, телевізор та вихід на терасу.
That's right.
Ліворуч у нас знаходиться ванна кімната, а далі спальна кімната. Отже, заходимо в спальню, вона світла, простора, є двоспальне ліжко та велика вмістка шафа-купе. Також тут встановлений кондиціонер і у вітальні маємо також кондиціонер. І вихід на другу терасу. Отже, виходимо з вами на першу терасу. Вона дуже велика. Тут можна зробити гарну зону для відпочинку. Є тінь, є сонечко, можна поставити лежаки і засмагати. Отже, ми з вами переглянули однокімнатну квартиру після ремонту. Вартість цієї квартири сто п'ятдесят дев'ять тисяч дев'ятсот євро. Також тут є дві великі тераси, басейн і в ціну включений паркінг. За більш детальну інформацію звертайтеся до мене, я з радістю вам відповім. Alegria! Будуємо вашу мрію!